Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Молитва до пророка Божого Іллі. О, прихвальний і причудний пророче Божий Ілля, що засяяв на землі рівноянгельським житієм Твоїм, полум'яною ревністю по Господу Богу, Вседержителеві, ще ж знаменнями і дивами преславними, також по великому благоволінню до Тебе Божому, Ти був узятий на вогненій колісниці з тілом Твоїм на небо, сподобився розмовляти зі Спасителем світу, який преобразився на Фаворі і нині в райських оселях безперестанно перебуваєш і стоїш перед престолом Небесного Царя. Почуй нас, грішних і недостойних, що стоїмо перед святою Твоєю іконою і щиро звертаємося до Твого заступництва. Моли за нас чоловіколюбного Бога, щоб подав нам дух покаяння і скрушення за гріхи наші, і всесильною своєю благодаттю нехай допоможе нам залишити путі нечестя, мати успіх у всяких добрих справах, нехай укріпить нас у боротьбі з пристрастями і похотями нашими, нехай вселить у серця наші дух смирення і лагідності, дух братолюбства і незлобливості, дух терпіння і цнотливості, дух ревнощів до слави Божої, і що про порятунок своє і ближніх добре піклувалися, знищ молитвами Твоїми, пророче, злі звичаю світу, найперше ж тлінний дух віку цього, що розтліває християнський рід неповагою до божественної православної віри, до уставу Святої Церкви і до заповідей Господніх, неповагою до батьків і влади, і кидає людей у безодню нечестя, розбещення і погибелі. Відверни від нас, пречудний пророче, заступництвом Твоїм праведний гнів Божий, і позбав усі міста і села України нашої Засухи і голоду, страшних бур і землетрусів, смертоносних моровиць і хвороб, нашестя ворогів і міжусобної боротьби, укріпи Твоїми молитвами, преславний, владу нашу, яка у великому і важкому подвизі трудиться, сприяй їй у всіх благих діяннях і в починаннях по впровадженню миру і правди в країні нашій, допомагай христолюбивому воїнству в боротьбі з ворогами нашими. Виблагай, пророче Божий, від Господа пастирям нашим ревнощі по Бозі, сердечне піклування про порятунок пастви, мудрість у навчанні і управлінні, благочестя і міцність у спокусах, суддям виблагай непідкупність і безкорисливість, правоту і співчуття до скривджених, всім, хто начальствує, піклування про підлеглих, милість і правосуддя, підлеглим же покірність і слухняність, щоб так у світлі і благочесті проживши в цьому віці, сподобалися причастя вічних благ у Царстві Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому ж належить честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом навіки вічні. Відверни від нас, пречудний пророче, заступництвом Твоїм праведний гнів Божий, і позбав усі міста і села України нашої засухи і голоду, страшних бур і землетрусів, смертоносних моровиць і хвороб, нашестя ворогів і міжусобної боротьби, укріпи Твоїми молитвами, преславний, владу нашу, яка у великому і важкому подвизі трудиться, сприяй їй у всіх благих діяннях і в починаннях по впровадженню миру і правди в країні нашій, допомагай христолюбивому воїнству в боротьбі з ворогами нашими.
Виблагай, пророче Божий, від Господа пастирям нашим ревнощі по Бозі, сердечне піклування про порятунок пастви, мудрість у навчанні і управлінні, благочестя і міцність у спокусах, суддям виблагай непідкупність і безкорисливість, правоту і співчуття до скривджених, всім, хто начальствує, піклування про підлеглих, милість і правосуддя, підлеглим же покірність і слухняність, щоб так у світлі і благочесті проживши в цьому віці, сподобалися причастя вічних благ у Царстві Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому ж належить честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом навіки вічні. Відверни від нас, пречудний пророче, заступництвом Твоїм праведний гнів Божий, і позбав усі міста і села України нашої засухи і голоду, страшних бур і землетрусів, смертоносних моровиць і хвороб, нашестя ворогів і міжусобної боротьби. Укріпи Твоїми молитвами, преславний, владу нашу, яка у великому і важкому подвизі трудиться, сприяй їй у всіх благих діяннях і в починаннях по впровадженню миру і правди в країні нашій, допомагай христолюбивому воїнству в боротьбі з ворогами нашими. Виблагай, пророче Божий, від Господа пастирям нашим ревнощі по Бозі, сердечне піклування про порятунок пастви, мудрість у навчанні і управлінні, благочестя і міцність у спокусах, суддям виблагай непідкупність і безкорисливість, правоту і співчуття до скривджених, всім, хто начальствує, піклування про підлеглих, милість і правосуддя, підлеглим же покірність і слухняність, щоб так у світлі і благочесті проживши в цьому віці, сподобалися причастя вічних благ у Царстві Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому ж належить честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом на віки вічні.
Зі святом вас, дорогі брати і сестри! Всім мирного неба, незламного, міцного здоров'я, добробуту та розквіту. Тримаймось разом. Господь з нами. Амінь.